Робимо розпаковку. Кавоварка. Кавоварка Суперс. Ця кава просто неперевершена. Сама кавоварка. Кавоварка. Ось така. Ух ти. Сама кавоварка. Зараз я вам покажу, там трошки є емблема. Dolce Gusto. Кава. До неї капсули, точніше. Ось такі. Якраз ось ці капсули Dolce Gusto Cortado. Дуже смачна кава, якісна і взагалі всі кави, що я пробував, все саме мені зайшло. Ну щось. Ось. Кавоварка. Dolce Gusto. Це кава суперова. Це капсула, ну, типу, придумали таке, щоб туди каву сипати і якусь, ну, засипати просто і тако. Теж варіант. Але ось є спеціально я замовляю такі Dolce Gusto. Оце іменно Cortado. Оригінал. Це просто неперевершена кава. Буду її тестувати. Колись була така чорна. У мене це якась краща. Тут заливається вода. Знімається далі. Показую. Холодна можна, супер і гаряча. Типу повернув, тут капсула вставляється. Ого, стоп, це якась вона не така. Чекай, де капсула? А, ось, закрито. Чик. Капсулу вставив, закрив. Тут закрив. І погнав. Кава готова. Готуємо смачну каву Dolce Gusto.
Ну нарешті, дочекався.
Капсула вони, капсули оригінальні, не якась фігня. Кортадо якраз ідеал. Так, що тут треба нажимати? А, кнопочка. Відкриваю. Капсула. Супер, ідеально підійшло. Накладаю.
Закриваємо чашку. Ставимо чашку. Так, давно вже цим не користувався. В принципі, що тут користуватися? Воду залив, типу, її прокипятив. Чекаємо, напевно, це коли буде зелене, тоді вже можна нажимати, щоб кава, ну, типу, гаряча. О, є зелене, супер. І холодно можна робити. Все, погнали. О, цей звук ідеальний кави. Зараз буде пшик. А ні, не було пшика. Значить, то, то що я воду прокипятив. Тоді е, тому воно швидко нагріє. Ну, типу, датчик. І дав. Ох, скільки пінки, суперово. Це моя любима кава. І, до речі, сама смачна. Мені ось тут Нескафе, але хоча яка є, така є. <laughs> Але. О, все, стоп, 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 то вже вода пішла. Капсула вже використана. Ммм, це просто кайф, така кава. Вона така смачна. Дуже раджу такий апаратик. Такі от капсули. тридцять штук. тридцять штук чи шістнадцять? Ну пише тридцять. Ні, тридцять, так, вже двадцять дев'ять я одну зробив. Потім. Але це оригінал ці капсули, бо є таке от мені дали, що типу сюди засипаєш каву, тако робиш. Грій. Ну теж варіант, щоб. Але це саме оригінал. Це, ну, типу, є різні. Та я взяв кортадо зі смаком кортадо, що це смаком, типу, горіха, щось таке. Ну, коротше, воно дуже смачне. О, я вже прям чую, як воно. А ну-ка. Неймовірно, бля. Я два роки не пив цю каву. Ну, цукру не дав. Але вона без цукру й дала. Так, тепер потім піднімаємо. Забираємо цю капсулу. Вона може тако текти, це викидаємо туди, там це, можете не викидати, собі щось придумати, ваше діло. Чик. І літом можна, хто любить холодно. Ось повернули сюди, чик і все. Що тут такі ще варіанти по цьому? Ну, коротше, такі машинки не дуже дорого. Dolce Gusto. Кава дуже смачна. Саме головне оці капсули. Кому потрібно буде, я скажу, де їх брати. Хто живе в великих містах, то їх там без проблем. Ну, типу, якщо є підробка якась, ну, це, це оригінал. Це я точно знаю. Такі от капсули, типу, тридцять штук, п'ятсот гривень. Чи шістсот. Ні, ну, п'ятсот. Тоді ці капсули Ну, є різні. Є, е, ось як тут показано. Але тут не прям, ну, еспресо можна. Американо, капучино можна, лате, кока, ну, типу, навіть чай, типу, чай просто, напевно, просто воду, це зрозуміло. Це кортадо якраз, якраз вона така, типу, не сильна, не слабка, ну, вона ідеал. Неймовірно, справжня. Мені здається, я чуть-чуть, бо я давно не робив, чуть-чуть багато води дав. Я переважно роблю половинку, якраз ідеал для цієї капсули, скільки там не засипають. І що тут значить оці капсули? Троєчки, один, та, троєчка. Це типу, скільки вона сильніша, щось таке, вроді. Ну, якраз. Все, гарного дня, дякую.